Ми будемо вже зараз спілкуватися з нашим гостем, першим на сьогодні, Женя Білий, шеф-кухар, фіналіст "МастерШеф 7". Євгене, вітаємо вас. Дякуємо, що долучилися до нас, до нашого ефіру.
Ой, я вас погано чую. Зараз, секунду, я вийду десь сюди. Так, я з вами.
Чуєте нас, так? Чуєте? Євгене, ну я побачила, що ви вийшли з кав'ярні.
Так, я вас.
Наскільки я знаю, це ваша власна кав'ярня, яку ви відкрили у серпні. Чи так це?
Так, відкрили недавно. Ми 2 серпня відкрились, приїхали в Київ, подумали, що треба щось робити, так як з роботою зараз туго. І мислі були плани давно це зробити. Ціль у нас ресторан, але треба щось починати. І ось така кав'ярня у нас отрималася. Я зараз постараюсь вам її показати.
Угу.
Ось Times Square.
Угу. Угу. А розкажіть, у чому особливість вашої кав'ярні? Чи є якась родзинка, тема, можливо, вашого закладу?
Так, дуже погано вас чую. Зараз я зайду знову сюди. Так, о, все. Я весь ваш.
А розкажіть, так, розкажіть про особливість вашої кав'ярні.
Особливість, ну дивіться, розповім. Концепція нашого закладу дуже понятна і проста. Це роби все з душою та з любов'ю. Я, як шеф-кухар, маю проявляти десь себе. І в іншому місці, ніж кухня, я себе не бачу. Тому я ж кажу, ціль наша – це ресторан, це крутий ресторан української кухні, який згодом візьме зірку Мішлен.
О, круто.
Так, да. Треба цілитись в зірки, а там будь-що, ну, там щось отримається. Так, і ми ввели сюди, чому ми? Тому що ми з дружиною це відкрили, ми ввели свої авторські десерти. От, ось ви можете їх побачити. У нас така невеличка вітрина.
Клас.
От. Також робимо все самі, з любов'ю, з душою. От. Ну і заробляємо на ресторан. Ну, от, скажімо так.
Ну, можна сказати, вітаємо вас з відкриттям. <laughs> Ми ж так розуміємо, що кав'ярня у Києві знаходиться, так?
Да, дякую.
І ви зараз перебуваєте також у Києві.
Так, це Київ, це Оболонський район, ну, там зліва від нас один Dreamtown, справа другий. Тобто це прямо на ринку Мінський на фасаді.
Ну, якщо ж вже за Київ заговорили, які настрої сьогодні панують у місті? Як справи у Києві, у киян?
Ну як, загалом все добре. Звісно, переживають люди, переживають, ситуація не зовсім така собі стабільна, але радуга видніється. От люди якось пристосовуються, починають жити, якось розвиваються і, ну, стараються щось робити на благо України, на своє благо, тому, ну, от якось так.
Євгене, ви фіналіст проєкту «МастерШеф», тож у вас має бути багато гастрономічних знань і вмінь. Чи застосовуєте їх ви сьогодні під час повномасштабної війни? Чи є страви, які у нагоді волонтерам та військовим?
Ну, як так, я не волонтерю, як саме як кухар, але приміняю їх, саме на своїй кухні, от на своїй кав'ярні. А волонтерити поварством поки що ні. Ну, ми тихенько собі донатимо, знаєте, на нужди ЗСУ, але ми це не афішуємо, тому, ну, я думаю, про це говорити, ну, не варто. Тобто, все, якщо хочеш щось зробити, зроби це тихенько, а результат потім буде, все буде ок.
Звичайно, так, це вибір. Так. Угу. А чи знаєте ви про існування сухого борщу для військових? Чи пробували ви таке готувати?
Кого для військових?
Сухого борщу, сухий борщ, там сушать.
А, сухий, ні, я навіть не, ну це, напевно, Клопотенка якась історія, ні?
<laughs> Ні, не лише. У нас на Дніпропетровщині жінки також виготовляють таке для наших військових. Тож не лише так.
Ні, я такого не чув, але обов'язково після ваших запитань, я думаю, що я зацікавлюся цим і буду щось якось приділю цьому увагу.
Добре. Ну, Євгене, сьогодні усе українське стало більш особливим. Чи відкрили ви особисто для себе якусь нову українську страву?
Ну, в мене років 6, певно, стажу шеф-кухаря. Я з 20 років шеф. Тому дуже, дуже багато чого знаю і, скажімо так, відкриваю для себе хіба нові продукти українські, які саме я навіть, ну, зараз затруднюсь спитати, але, ну, сочетання цих продуктів, я думаю, це,
Ну, а от ви казали, що мрієте відкрити ресторан української кухні.
ну,
Які, можливо, там страви українські будуть панувати у меню?
Ну, естественно, це борщ, борщ із копченою грушею, наприклад, це буде съедобна свічка, як аперитив, це буде паштети, будуть пате із печінки нашої української, утка, качка. От. Тому наброски є.
Ну, ви так впевнено почали перераховувати. Справді, ви, можна сказати, йдете до своєї мрії, тому що вже знаєте, що буде в меню.
Там лише, не знаєш, спілкуючись з нашими гостями, скільки я дізнався лише різновидів борщу із вишнями, і з грушею.
Так, з копченою грушею це дуже цікаво, справді. Я ніколи не чула.
Звучить смачно, щонайменше.
Да, воно таке, знаєте, придає таку нотку копченості, як приготований на кострі. Ну, це реально смачно, спробуйте. В кінці так додати буквально одну-дві на цілу кастрюлю, там на літри 3.
Клас, дякую. Дякуємо. Цікаво дуже, справді.
Так, треба було брати листочок з ручкою і записувати рецепти. Також в анкеті МастерШефа ви зазначили, що народилися на Херсонщині, а зараз мешкаєте в Києві. Знаємо, що це може бути для вас складна тема, але чи підтримуєте зв'язок з кимось з Херсонщини? Які настрої панують там?
Зараз дуже тяжко. Моє село зараз знаходиться на нулі, тобто саме на лінію стику двох армій. І ну, люди не говорять нічого абсолютно, вони кажуть лише, ну, все добре, ми живі, нас обстрілюють, але ми живі, все добре, ми виживемо, все буде добре. От коментарів ніяких коментарів не дають, так як вони бояться. Ну, тобто всі бояться. Але ну, от, насправді трошки тихіше стає, відступає та армія, це саме там, де я, російська армія відступає потрошку, і життя налагоджується, люди повертаються.
Ну, це добре чути.
Так, в мене тут люди просто, тому вибачте, так, кав'ярня працює.
Це ж дуже гарно, що так багато клієнтів, справді. <laughs> Ну, Євгене,
Да, у нас гості, у нас всі гості, у нас не клієнти, у нас особливе відношення до людей, тому
о, ось так. Круто. А кулінарія для вас сьогодні – це що? Просто хобі чи спосіб відволіктися, розслабитися?
Ні, кулінарія для мене це як стиль життя, це хобі. Я, можна сказати, я хворий кухнею і ну, я живу цим. Тобто я цілий день на кав'ярні, я приходжу додому, я роблю ці десерти, я кайфую від цього, я ні трошки не заморююсь, не устаю. Я вмудряюсь дома ще щось готувати, там якісь прикольні там то банош зварити, то ще якусь кашу, там, то борщ зварити. От.
Круто.
Так що я цим живу. Мені пощастило, що я себе знайшов дуже рано. Я в 17 років я зрозумів, що я хочу бути кухарем. У 18 я зрозумів, що мені треба йти кудись вище, цілитися далі і бути шефом. Ну, я планував бути в 26-27 бути шефом, але став в 20. Ну, тобто.
А ви пам'ятаєте свою першу страву? От ви кажете, у 17 років, так, ви полюбили кулінарію. Яка страва вам так Сподобалось, чи що вам вдалося приготувати, що так сподобалось це?
Насправді перша страва моя дуже така цікава вона була, бо це була гречка, це була сама банальна гречка. Я хотів її дуже смачно зварити, це був гуртожиток. І знаєте, от ти її переварюєш, а потім палиш. Оце моя була така перша страва. І я зрозумів, що так більше ніколи бути не має. От, і я захотів бути саме, ну, навчитися готувати все, от, і круто.
А яка ваша улюблена страва, яку ви можете приготувати?
Тому таке.
Яка ваша страва, так скажемо, з родзинкою?
Я навіть не знаю вам, що сказати. Я все готую з родзинкою. Моя родзинка – це любов до своєї справи, як мінімум. Тому будь то борщ, будь то чизкейк, будь то якийсь пиріг або суп, ну, я не знаю. Це все з душою, воно все смачно. Але в більшості подобається, звісно, готувати основні страви і десерти.
Угу.
Бо там, ну, це покоряє, як вам, підкорює серця.
Євгене, на вашу думку, наскільки в Україні розвинена культура споживання їжі і що для вас це значить?
Культура споживання їжі. Ну, я гадаю, що зараз уже на даний час, я думаю, що 80% людей вже має культуру споживання, споживання їжі, приготування їжі завдяки тому ж самому Жені Клопотенку, да, і куча там своїх наших шефів, асоціаціям шеф-кухарів, які доносять це в маси, які просто розповідають людям, як правильно готувати той чи інакший продукт. От, і люди задумуються, що ми те, що ми їмо. От, тому і в мене, в принципі, таке саме відношення, що я не просто так там, поїв мівіни, знаєте, аби перебитися і все. Ну, типу, там, або якоїсь лапши швидкого приготування, чи ще якогось супу. Ні, це ну, ми те, що ми їмо. Тому цьому треба приділяти увагу. Це, перш за все, це здоров'я наше. От, а за здоров'ям треба слідкувати.
Так, справді,
Бо ми маємо бути сильною, здоровою нацією, щоб перемагати, бути першими і бути лідерами в цьому світі.
ми те, що ми їмо, тому треба їсти лише українське. Женя, дякуємо вам дуже за те, що ви до нас доєдналися.
Согласен.
Я нагадаю, що з нами був Женя Білий, шеф-кухар, фіналіст «МастерШеф 7». Дякуємо вам.
Дякуємо, що доєдналися.
До побачення.
Дякую вам. Дякую. На все добре.
На все добре.
Слава Україні!
Вам також.
Героям слава, так, не встигли.
Героям слава! Так, можливо, і встигли, ми ж не знаємо це. <laughs> Так, ну і на такій позитивній кулінарній ноті давайте будемо завершувати першу частину нашого телемарафону «Простір свободи». Зустрінемось з вами ми по обіді. У студії для вас працювали Маргарита Сопільняк.
Та Ян Андрусенко. Слава Україні!
Слава Україні!